Доброго дня, шановні мешканці Новоград-Волинської територіальної громади. Кожного разу, коли я думаю, що наші чиновники досягнули дна, кожного разу хтось стукає знизу. Цього разу постукали з інформаційного відділу. А саме мова йде про те, що вони шукають, хто буде створювати позитивний імідж чиновників Новоград-Волинської міської ради. Який позитивний імідж? У нас міський голова визнаний судом першої інстанції корупціонером. Голова чи начальник юридичного відділу Павло Антонюк знаходиться під слідством, чекає суду. Проведені обшуки у заступника міського голови з питань ЖКХ Якубова, у начальника управління ЖКХ Годуна. Який позитивний ще нам потрібен імідж створити, щоб всі зрозуміли, хто тут працює і чим займається? Скільки це потрібно ще знущатися над громадою? На останню сесію, яка відбудеться 22 грудня, міський голова поставив звіт свій 46-м питанням, останнім 46-м питанням, я хочу зауважити, це в теплий час, коли будуть розглянути всі бюджетні питання, коли буде розглянута купа інших питань, він ставить 46-м питанням про свій звіт. Про звіт своїх заступників мова навіть і не йде. То який позитивний імідж ви хочете створити? Працюйте, показуйте свою роботу, а не ганьбіть нас на всю Україну. Дякую всім за увагу.